Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо складати речення. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 123-124. Дітки, скажіть, будь ласка, що виражають речення? Вірно, закінчену думку. Які речення ви знаєте? Розповідні, питальні, спонукальні, окличні і неокличні. Правильно. Які розділові знаки можуть стояти в кінці речення? Правильно, крапка, знак оклику або знак питання. Що утворюють головні слова в реченнях? Основу речення. Правильно. Сьогодні до нас завітала чарівна гостя. Відгадайте загадку та дізнайтеся, хто вона. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Правильно, дітки, це весна. Весна йде, розкидає по землі перші квіти. Які першоцвіти ви знаєте? Це підсніжник, білоцвіт весняний, крокус, дикий тюльпан, сон трава та багато інших. Усі ці квіти занесені до Червоної книги України. Їх не можна зривати та викопувати. Протягом уроку ми спробуємо зібрати букет із весняних квітів, що подарує нам весна за виконані завдання. Перегляньте невеличке відео про первоцвіти України.
Першу квітку, яку подарує нам весна, це тюльпан. Ваше завдання – скласти асоціативний кущ. Що у вас виникає в уяві, коли ви чуєте слово «весна»? Це і першоцвіти, і бруньки, і сонце, і птахи, вербові котики, трава, квіти і ще дуже-дуже багато слів. Правильно, дітки. Квітка наша. Друга квітка – це нарцис. Робота з деформованим текстом. Побудуйте вежу, використовуючи цеглинки Лего, щоб утворився вірш. Ви можете використовувати кольорові олівці. Отже, будь ласка, поміркуйте, як потрібно скласти цеглинки, щоб вийшов віршик. Отже, давайте перевіримо. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Правильно, діточки, молодці! Друга квітка наша. Зараз відкрийте свої зошити, запишемо число «Класна робота». Попрацюємо над написанням великої маленької букви В, подвоєння В, потроєння В. Запишемо склади В, С, С, Н, На і запишемо слово «весна» з нового рядка. Поставте відео на паузу і продовжте це речення.
Наступна квітка гіацинт. Вам потрібно прочитати вірш. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Розкажіть читалочці, який недолік є у цьому вірші? Правильно, діти, тут немає розділових знаків в кінці речення. Поясніть, як же його виправити? Правильно, треба поставити ці розділові знаки. Давайте це зробимо. Що з весною настає? Що тут треба поставити? Правильно, знак питання. Це питальне речення. Сніг у полі розтає. Це розповідне, ставимо крапочку. А чому то так буває? Це теж питальне речення. Сонце його пригріває. Це розповідне. Молодці! Випишіть з вірша розповідні речення та підкресліть в кожному головні слова. Давайте перевіримо. Сніг у полі розтає. Що сніг? Що сніг робить? Розтає. Сонце його пригріває. Що? Сонце? Що робить сонце? Пригріває. Молодці. Отже, квітка гіацинту ваша. Наступна квітка, яку ви отримуєте за завдання – мускарі. Вам потрібно допомогти родзинці поширити подане речення. За зразком. Розглянемо зразок. Марійка малює. Потім додали одне слово «Маленька Марійка малює». Потім додали ще одне слово «Маленька Марійка малює квіти». Так ви повинні зробити з реченням «Птахи повертаються». Давайте перевіримо. Я склала таке. Птахи повертаються. Перелітні птахи повертаються. Перелітні птахи повертаються з вирію. У вас може бути інші речення. Трошки з вами відпочинемо.
Продовжуємо заробляти квітку мускарі. Допоможіть гаджикові скласти речення з поданих слів. Спочатку ви вибираєте головні слова, а вже потім поширюєте ці слова іншими словами. У мене вийшло таке речення. Весна вкриває землю зеленим килимом. Запишіть це речення собі в зошит. Підкресліть головні слова. Давайте перевіримо, що весна, що робить, вкриває. Це є головні слова. Ви, дітки-молодчинки, за ці завдання ви отримуєте квітку мускарі. Наступна квітка – це рябчики. Вам потрібно прочитати текст та поширити виділені речення за питаннями, поданими в дужках. Можете узяти слова з довідки. Давайте тепер разом. Усі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибиратися. Струмки вмивали що? Землю, правильно. Земля вкрилася чим? Травою. Зацвіли які? Перші квіти. Набрякали бруньки на чому? На деревах. Молодчинки. Запишіть поширені речення без питань собі в зошит. Молодці, дітки, ви швидко справилися з цим завданням і отримуєте квітки-рябчики.
Наступна квітка – це анемон. Вам потрібно розказати, як ви ставитеся до весни, що вам подобається в цій порі року, а що не подобається. Ну і що ж, дітки, ви молодчинки, дуже гарно порозказували свої розповіді. Квітка ваша. Подивіться, діти, який весняний букет подарувала нам весна. Пригадайте, що ви зробили, щоб він зібрався. А зараз, діти, розгляньте малюнок до вправи 10. Як думаєте, що мама забороняє робити дитині? Правильно, рвати квіти. Поясніть, чому? Любі дітки, запам'ятайте такі слова. Дуже квіти бережіть і ніколи їх не рвіть, бо чарівної краси не побачим я і ти. Хай вони ростуть у лузі, бо всі квіти наші друзі. Домашнє завдання. Виконайте вправу 11 на сторінці 124. У вправі вам потрібно скласти за малюнком три речення: розповідне, спонукальне і питальне, та записати їх собі в зошит. Дякую вам, діти, за урок. Він сьогодні був дуже цікавий. Ви дуже гарно попрацювали, зібрали дуже гарний букет. Виберіть відповідну квітку вашій роботі на уроці та намалюйте її собі в зошит. До побачення!